Вітаємо в ефірі програма «Пісня про солдатів Вестерплятте». Сьогодні у нас цікавий ефір популяризації читання. Я представляю нашу творчу молодь Олександр Зорянський. Вітаємо. І Олександр Васильцов, голова молодіжного телебачення Фест-ТВ.
Вітаю вас.
Вітаємо і оператор-ведучий Leonid Gapeev. Сьогодні ми почитаємо улюблений сюжет, який обрав Олександр Зорянський. Будь ласка, Олександре, тобі естафета творчості.
Пісня про солдатів з Вестерплятте. У польській поезії символом цілої епохи є ім'я Константи Ільдефонса Галчинського. Він має два імені – справжнє, як у батька Константи, і поетичне – Ільдефонс. Константи Ільдефонс Галчинський народився в місті Варшаві, Польща, у сім'ї залізничного майстра. У Варшавському університеті вивчав класичну англійську філософію, світову культуру та літературу. Дуже любив музику, тому всю його творчість пронизує образ скрипки. Вестерплятте – півострів на, на польському березі Балтійського моря, неподалік від міста Гданська. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році невеликий гарнізон військового складу Вестерплятте, який належав до Польщі, першим став на шляху гітлерівців із першого по сьоме вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вів запеклі бої, обороняючи півострів. Однак польським воїнам бракувало озброєння, а нацисти вели щільний артилерійський вогонь, бомбардували з повітря, постійно атакували. Окупанти вважали, що зламають оборону за кілька годин, але їх спіткала несподіванка. Вони зазнали величезних втрат. Та сили були нерівними. У вірші «Пісня про солдатів з Вестерплятте» автор уславлює подвиг солдатів, які захищали рідну землю від загарбників. Пісня про солдатів з Вестерплятте. Коли вже дні спинили плин і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з Вестерплятте. І так співали: то пусте, що нам боліли рани, зате ж весела путь веде на осяйні поляни. Стояли в Гданську ми, як мур, не брали нас гармати, тепер ми в хмарах після бур, солдати з Вестерплятте. І ті, чий слух сяга зірок, зір плине вдаль бездонну, почули в небі рівний крок морського батальйону. Що чесно треба переписати буде. І ті, чий слух сяга зірок, зір плине вдаль бездонну, почули в небі рівний крок морського батальйону. І спів лунав такий: аби не згаяв час чудесний, ми грітись будем в теплі дні на вересні небесні. Коли ж подмуть вітри зими і стане сніг кружлять над понад Варшавою, то ми, солдати з Вестерплятте.
Дякую. Ну, перше запитання від е, молодіжного телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов. Будь ласка, пане Олександре, ваше запитання до Олександра Зорянського.
Дякую, Леонід. Олександр, в мене для, до, до вас питання. От, наскільки я чув, Константи Гальчинський, він був поет, драматург, він робив багато чого корисного. Він написав дуже багато стихів, вибачте, віршів, і особисто я чув лише один – «Варшавські голуби». Які саме ви стихи чули та який вас улюблений? Дякую.
Е, дякую за питання. М, ну, найвідоміші з його творів, так, є «Варшавські голуби», пісні про прапор, «Лист з полону» і ці саме пісня про солдатів з Вестерплятте. Я думаю, що моїми улюбленими стали саме пісня про солдатів з Вестерплятте і «Лист з полону», адже ці твори він написав, викладаючи свою душу, свої думки і повністю показуючи те, що відбувалося в світі на той момент, коли він писав ці твори.
Дякую. Ну, у мене таке просте запитання, яке хотілося одразу озвучити. А чому саме цей твір, саме цього автора обрав? Чим цей сюжет так припав до душі?
Ну, як на мене, цей твір є надзвичайно цікавим для прочитання через те, що сам же ж Константи Ільдефонс Галчинський бачив на свої очі, був частиною того гарнізону, який захищав острів Вестерплятте. І він, як ніхто, зміг передати те, що там відбувалось, адже він бачив, відчував все на власні очі, підтримував тих, хто також ним був. І навіть пройшовши війну, переживши, він зміг повністю пам'ятати все, що він бачив, все, що відчували ті, хто були з ним. І багато хто зараз може провести таку ж саму лінію схожості з тим, що зараз відбувається в багатьох частинах України через військовий стан. І зазвичай саме ці твори, які повторюють схожі події, найбільше допоможуть зрозуміти, що відбувається в світі зараз.
Угу, дякую. А варто уточнити, в якому часі, в якому столітті, в яких роках відбуваються ці події?
Ці події відбувалися у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з першого по сьоме вересня.
Угу. Тобто ми зараз зазирнули в такий історичний ракурс, це часи Другої світової війни. Якщо паралелі такі більш широкі провести, от є роман «Зірки Егера», і ми минулого року в рамках популяризації читання спеціальної рубрики Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» якраз читали уривки роману «Зірки Егера», що було подаровано Угорським інститутом, така книжка. І от там цікавий такий факт, що Егерську фортецю в тисяча шестисотих роках обороняли буквально кілька, кілька добровольців проти статисячного турецького війська. От які паралелі з сучасністю виникають в уяві?
Ну, виникають паралелі ті, що навіть не дивлячись на те, що минають роки, століття, залишаються ті ж самі люди, які за, за, задля свого ж народу, задля своїх нащадків, задля своєї землі готові піти навіть на вірну загибель, лиш би щоб ступити той крок до свободи, до кращого майбутнього для своєї країни.
Угу, дякую. Ну і на завершення, от е, що би хотілося побажати нашим читачам, нашим глядачам на тему сучасного читання.
Читати саме ті твори, які, які писали люди, які пережили ті чи інші події. Як, наприклад, ті, хто зараз пише про цю війну, ті самі добровольці, які пішли за своєї волі, вони, як ніхто, зможуть передати те, що вони відчували, те, що відчували інші люди, без прикрас, але повністю малюючи цю картину світу.
Угу. Дякую. Ну що ж, бажаємо нашим глядачам читати українські сюжети, читати україномовну зарубіжну літературу. Можна знайти те, що варто нашої уваги.